Ми всі мешканці цієї громади і маємо відповідальність перед нашою землею та майбутнім поколінням. Ми зобов'язані дбати про неї, зберігати її незмінною та чистою. Кожен із нас може зробити свій внесок у збереження природнього середовища. Для цього не викидайте відходи у зеленій зоні, розділяйте сміття для подальшої переробки, зберігайте ліси та водойми.